Крістіана Горнера звільнено. Невже падіння RedBull можна зупинити? Давайте розбиратися. Сьогодні по обіді підтвердилося, CEO та team principal команди RedBull йде з посади. Ця новина шокувала світ Формули 1 просто на екваторі. Що ж, RedBull собі не зраджують зі звільненнями посеред сезону. Хоча ми були готові до цього ще з початку минулого року. Саме тоді вибухнув скандал, який носив, скажімо так, пікантний характер. Тоді Горнер лишився на плаву, але команда почала буквально розсипатися. Менше ніж за рік команду покинула низка ключових спеціалістів. Найгучнішими стали відхід Едріана Ньюї та Джонатана Уітлі. А те, що ми бачимо цього року, мало нагадує конкурентну боротьбу за топ-місця. Що саме стало причиною такого гучного звільнення, не розголошують. Та особисто я думаю, що це сукупність факторів. Минулорічний скандал, неможливість втримати спеціалістів, суперечливі рішення та принципи його керівництва, токсична атмосфера, ну і, звісно, четверта позиція у Кубку конструкторів нині. Варто зазначити, що Горнер був під великим тиском, зважаючи на погані результати команди. За останні чотири гран-прі команда набрала менше очок, ніж Заубер. У своїх соцмережах команда RedBull завдячила Крістіану Горнеру, який обіймав посаду більше ніж 20 років. Цитую: "Ми вдячні йому за невтомну та виняткову працю. Він зміг сформувати цю команду в одну з найуспішніших у Формулі 1. Дякуємо за все, Крістіан. Ти назавжди лишишся важливою частиною в історії нашої команди". А дякувати дійсно є за що. 8 кубків конструкторів, 6 чемпіонських титулів, 124 перемоги у Гран-прі, 107 поул-позицій та 287 подіумів. Новин про те, хто замінить Горнера на посаді, не довелося довго чекати. Новим керівником RedBull стає Алан Мекіс, який ще вчора очолював Racing Bulls, а керівником молодших биків Алан Пермейн, який колись був спортивним директором команди Альпін і з початку 24-го року до вчорашнього дня гоночним директором Racing Bulls. У зв'язку із цим постає низка нових питань. Перше, що Горнер робитиме далі? Зовсім нещодавно ходили чутки, що Феррарі зацікавлені Крістіаном, та тоді ніхто не сприйняв це всерйоз. То чи варто хвилюватися Фреду Васьору? Адже Горнер є вагомою персоною у світі Формули 1.
Я вже уявляю обличчя Гамільтона.
Друге, чи підкріплює це звільнення чутки про перехід Макса в Мерседес чи Астон Мартін? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І наостанок, чи зміниться ситуація для RedBull на краще до кінця року? Адже навіщо тоді робити такі серйозні зміни посеред сезону? Пишіть, що ви думаєте про все це у коментарях. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі! Па-па!